Увага!
Шановні колеги, ми не встигли вчора під час ратифікації проголосувати дуже важливу угоду між Україною і Малайзією про продовження для малайзійської сторони проведення розслідування по авіалітаку. Я дуже прошу сьогодні це зараз проголосувати. Будь ласка, реєстраційний номер нуль нуль сімдесят. Давайте це проголосуємо, щоб міжнародні малайзійські розслідувальні могли дальше тут працювати. Голосуємо нуль нуль сімдесят.
Шановні колеги, народний депутат, голова комітету Ганна Гопко внесла пропозицію проголосувати за основу та в цілому проект постанови дві тисячі сімдесят щодо розслідувань, ви знаєте, збитого Боїнгу. Готові? В цілому. дві тисячі сімдесят. Голосуємо, прошу підтримати за основу і в цілому постанову. Голосуємо, колеги. дві тисячі сімдесят, прошу підтримати. Це щодо розслідування малайзійського Боїнгу.